Сьогодні зовсім холодно. Я прокинулась плюс 10, а мені їхати в місто. І я така в паніці, в мені нічого надягнути, у мене немає жодного світеру, просто нічого теплого. А потім згадала, ну, якось півроку я ж вижила, то в мене є що вдягнути. Це жах. В мене стільки парфумів, а одягу майже нема. Все залишилось в Києві. І купити нічого не хочеться, бо, типу, у мене ж все є, воно просто в Києві, то нащо мені купляти? Але так чомусь не працює з парфумами. Дивно, чому? Так, ну сьогодні продовжується мигдалева історія. Я довго думала, чи може ще Scarlet Poppy поносити, але вже зовсім холодно сьогодні стало, і я вирішила більше грітися. Tulaytulah від majdabekkali. Оце круто. Це один з трьох мигдалів, який мені дуже подобається, тому що він з цікавинкою. Ця шкіра, яка в ньому є, вона так якось твістує той аромат, що це не просто мигдаль, це щось набагато круче. Тобто це мигдаль, лікер та шкіра. Дуже зігріваюче, тепло, і якось воно не просто звучить, а з якимось таким здвигом, що не схожий на жодні мигдалі, які я зазвичай куштувала. Крутий. Majdabekkali крутий. Це не просто так про нього всі говорять, це просто тому, що він супер, просто супер. І дуже він стійкий, його вистачає буквально один пшик, два, і його чутно зранку з 7 ранку, і от дотепер, зараз десь 12, я дуже добре його відчуваю. Це круто. Якщо ви поціновувачі мигдалевих ароматів, ви просто не можете пройти повз majdabekkali. Tulaytulah найкраще. Я б хотіла флакончик, але мені подобається малесенькі. Ну, як? Мені подобається, як виглядають великі флакони, вони композиційно більш гармонійні, але нащо мені стільки, він дуже стійкий, тому 50 мл я б не відмовилась. Ну, його важкувато знайти, він дороговастенький, тому, <laughs> мабуть, не зараз. У мене ще є від Levant. Цієї осені мені точно вистачить, то, можливо, на наступну осінь чи десь узимку десь. До речі, взимку він теж буде крутим. Majdabekkali, tulaytulah. Мигдалева One Love.